Малята, запрошую всіх на бесіду, а тема бесіди – домашні тварини. Дітки, погляньте, скільки різних тваринок живе на фермі у дідуся Івана. Їх називають свійськими або домашніми тваринами. Серед них є як звірі, так і птахи. Давайте назвемо їх. Корова, кінь, свиня, коза, качка, півень та гуска. Всіх разом ми можемо назвати їх свійськими тваринами та птахами. А чому ж вони так називаються? Тому що, дітки, вони живуть поруч з людьми, і люди за ними доглядають та піклуються про них. У дідуся Івана живе багато тварин-малюків. Давайте згадаємо, як називаються їх мама та тато. У курчатка тато півень, а мама курочка. Давайте назвемо наступне сімейство. У поросятка тато кабанчик, а мама свинка. У телятка тато бичок, а мама корівка. Давайте назвемо наступну родину. У козенятка мама коза, а тато козлик. Давайте назвемо цю родину. У маленького лошадка тато кінь, мама кобила. Дітки, я сподіваюсь, вам було дуже цікаво, але хочу нагадати вам, що потрібно дуже обережно поводитися з домашніми тваринами. Коли ви зустрінете на прогулянці песика, ніколи не чіпайте його. Спочатку запитайте дозволу у його господара, чи можна його погладити. На цьому наша бесіда завершується. До побачення, до нових зустрічей!